Перевірю, придбав я ось такий термометр садовода. В чо... У чому його фішка? Я не знаю, чи камера передасть чи ні. Он там є такий чорненький повзуночок всередині. Якщо ось так перехилити градусник донизу, он видно, він поїхав до самого низу шкали. Ми ось тут в теплиці, думаю, буде видно, ось так я його перевертаю. Падає бігунок донизу. В горизонтальному положенні залишаю його ось тут на картоплі. От. І вранці прийду, подивлюся, що воно тут мені покаже, що це за такий термометр садовода.